Вітаю! Ми вже навчилися створювати алгоритми для нашого виконавця в середовищі Scratch, щоб він малював якісь геометричні фігури. Ми використовували для цього вказівку "переміститися" і задавали напрямок переміщення. Не завжди напрямок можна задати точно, не завжди його можна визначити на око. Тому сьогодні ми з вами познайомимося з іншою вказівкою "Ковзати". І в цій вказівці вже задається не напрямок, а місце розташування нашого виконавця на сцені. Я Volodymyr Bondarenko, і ми зараз будемо навчатися перед монітором. Отже, дамо назву для нашого проєкту. Назвемо наш проєкт "Малювання 2, вказівка ковзати". Для того, щоб можна було малювати нашим виконавцем, ми можемо, перш за все, додати новий олівець, ну, розширення команди, так? От. І ми знаємо, що ми можемо очистити все, ми можемо опустити олівець, ми можемо підняти олівець, і ми можемо вибрати колір олівця і його розмір. Крім того, якщо нам дуже захочеться, ми можемо змінити навіть самого виконавця. Для того, щоб змінити виконавця, ми можемо теперішнього виконавця видалити, натиснувши на значок сміттєвого баку, і додати іншого виконавця. Погортаємо. Тут ми бачимо багато різних виконавців. Погортаємо і знайдемо щось таке на зразок олівчика. Ось ми бачимо виконавця олівчик. От. І тепер ми можемо ним малювати. Але перед тим, як створювати для нього алгоритми, ми повинні переконатися, що наш виконавець реагує на наші вказівки. Тому ми створимо от таку вказівку: коли зелений прапорець натиснуто, то опустити олівець. І уже традиційно, як ми з вами виконували, ми з вами заплануємо вказівку переміститися на 100 кроків. І тепер ми можемо натиснути на зелений прапорець над сценою, і ми побачимо, що наш олівчик малює. Малює, правда, тоненьку лінію, але ця лінія малюється серединкою олівчика, тобто десь оцим місцем. Нам треба зробити так, щоб наша лінія малювалася гострячком олівчика. І для цього ми з вами перейдемо на вкладку "Образи". Ось зображення нашого олівчика. Пам'ятаємо, що десь він серединкою малює, тому нам потрібно всі частинки, із яких зображення олівчика складається, перемістити трошечки, щоб оця ось обведена діляночка була там, де гострячок олівчика. Для цього ми виберемо інструмент "Обрати" і зробимо таке виділення, такий прямокутничок уявний намалюємо, щоб всі частинки олівчика туди потрапили. І от якщо ми уважно подивимося, то ми побачимо якраз отут таке невеличке перехрестя. От воно нам показує, де, власне кажучи, і буде ота точка, якою наш виконавець малює. Виправимо те, що у нас є. Ми візьмемо весь наш олівчик і трошечки його порухаємо. От приблизно так. І тепер наш олівчик, подивіться уважно, будь ласка, на сцену. І тепер наш олівчик малює гострячком. Повернемося до вкладки "Код". І тепер оці ось пробні команди нам уже не потрібні. Ми можемо їх прибрати і формувати нові команди для того, щоб малювати фігуру. Отже, подивимося у підручник і побачимо, що нам запропоновано намалювати деякі із отаких от фігур. Давайте ми для знайомства із нашою новою вказівкою і технологією її використання спробуємо намалювати ось такий трикутничок. Перш за все, із групи команд "Олівець" виберемо вказівку "Очистити все". Раптом у нас після виконання нашого проєкту олівчик залишиться опущений, тому ми виберемо вказівку "Підняти олівець". Для чого? Тому що ми будемо рухатися. Ми будемо розташовувати нашого виконавця десь посередині сцени нашої. От приблизно тут. Оце розміщення олівчика, воно називається базовим або центральним розміщенням. Ну, в даному випадку олівчика, але це стосується будь-якого виконавця. Чому так називається? Тому що ми від центру сцени не зробили жодного кроку. А тепер ми з вами знову повернемося до групи команд "Олівець", надамо нашому олівчику якогось кольору. А вибачте, нам ще ж треба вказати, що де б він не був, наш олівець, наш виконавець, ми повинні його розмістити там, де він почне малювати. І тут у нас є вказівка така цікава, з якою ми якраз сьогодні познайомимося. Вказівка написано тут "Ковзати одну секунду до" і якісь дивні позначки x0, y0. Оце перше число, воно визначає, на скільки кроків ми змістилися із центру сцени горизонтально. А оце число означає, наскільки ми змістилися від центру сцени вертикально.
Отже, оцей напрямок горизонтальний, а оцей напрямок вертикальний. Ну що ж, давайте спробуємо. Натиснемо на зелений прапорець, і ми побачимо, що все, що було намальовано, очистилося, олівець піднятий, і він розміщений у центрі. Якщо ми десь розмістимо олівець в іншому місці і знову натиснемо на зелений прапорець, то рівно одну секунду наш прапорець буде рухатися до оцієї базової точки на сцені. Хто брав участь колись у виступах якоїсь там художньої самодіяльності, ви знаєте, що інколи на сцені позначають місце, де виконавець має стояти. І це ми з вами зробили. Ми позначили місце, куди треба виконавцеві прийти. Де б він не стояв. Отже, ковзати дуже схоже на вказівку перемістити. Але перемістити – це миттєве переміщення, а ковзати ми бачимо, як він переміщується. Отже, налаштуємо колір олівця. Нам потрібен такий жовтенький колір якийсь, коричнево-жовтий. От. Налаштуємо у групі олівець розмір олівця. Це у нас нехай буде 5 точок розмір олівця. Далі. Для початку малювання нам потрібно олівчик опустити. І тепер зробити певні кроки у певному напрямку. Нагадаю, малюємо жовтенький трикутник. І у нас є два напрямки, якраз горизонтальний напрямок і вертикальний напрямок. Ось оцей напрямок і ось оцей напрямок. Отже, ми будемо використовувати вказівку, в яке місце сцени потрібно переміститися нашому виконавцю. Виберемо знову вказівку «Ковзати». І тепер горизонтально нам потрібно зробити певну кількість кроків. Ну, нехай це буде 100. Давайте ми спробуємо подивитися, як буде виконувати наш виконавець оцю інструкцію. І ми бачимо, що наш виконавець намалював одну із ліній. Зверніть увагу, що тепер нам потрібно повернутися у початковий стан, тобто повернутися до тієї точки, з якої ми починали. З нулями. Знову використаємо вказівку «Ковзати». 100 замінимо на 0. І додамо ще одну вказівку для того, щоб наш виконавець промалював угору, сторону. Знову використаємо вказівку «Ковзати».
Оскільки по горизонталі по X ми вже намалювали, то тут залишиться 0, а по Y зміщуємося на 100 кроків. По вертикалі зміщуємося на 100 кроків. І бачимо, що дві сторони нашого трикутничка вже намальовані. І тепер нам потрібно прийти у ту ж саму точку, в яку ми прийшли вперше. Тобто от сюди. Ось в цю точку нам потрібно прийти. Тому ми знову використовуємо вказівку "Ковзати" і встановлюємо ті ж самі значення. Перше число 100, друге число 0. Після такого малювання, очевидно, нам потрібно олівець підняти і десь змістити нашого виконавця, щоб він не заважав споглядати результат роботи. Перейдемо до групи команд "Олівець", використаємо вказівку "Підняти олівець". Ну і з піднятим олівцем ми знову поковзаємо трошечки до координат, ну, скажімо, нехай це буде 100 кроків праворуч і 100 кроків угору. Натиснемо на зелений прапорець для того, щоб перевірити. І бачимо, що наш виконавець малює нам трикутник. Більше того, після малювання трикутника він відходить від нього. Він дає нам можливість подивитися на результат нашої роботи. Ось і все. З вами був Volodymyr Bondarenko. Бажаю вдалого створення ваших проєктів.